Так, кавалерочка, ви всі ще там питали, коли парастас німого буде. Е, е, так во, е, ще зараз нічого не відомо, бо ще ксьондз, ще ксьондз ще там нічого не говорив.
Льоня, який парастас? Ніякого парастасу не буде, не слухайте його.
Е, з два дні. Треба ще, щоб його там помили, все гарно, щоб...
Та хто помиє, Льоня, та я є тут, а який парастас, то розказуєш людям.
Е, е, то, тиво, то його привезуть, я зразу вам дам знати, на котру годину е, па, панахида, що вам кавалерочка курсану.
Ніхо, ніякого парастасу не буде, я є тут, а чуєш, ти дурак?
Кавалерка, е, хотів би вас попросити, щоб ви всі були е, на ті, е, на ті події, бо німий як не як людина поважна.
Навіть не слухайте того, я вас прошу. Почуйте мене, будь ласка.
Е, Будь ласка, купіть вінки, не зараз якісь бідні, живі квіти, щоб ми заставили гарно, того, щоб всі знали, що, що то німий був поважною людиною.
Я кажу, почуй, не розказуй.
Е, Тому, братва, я ще е, вам скажу, коли, що, на який день, котра година, то, але тиво, е, що я мав ще сказати?
Послухайте мене, будь ласка. Тут послухайте мене, будь ласочка, не слухайте їх, я вас умоляю, нема нічого.
Ресторан ми вже заказали. Він ще довгий, то попробуй вибрати. До, дош, дошок таких довгих нема.
Чуєш? Ти дебіл, ти в натурі дебіл, не слухайте того.
Таких дошок нема довгих. І тому тиво. І трохи канітелі купа,
Мене не послухайте їх, я вас умоляю, будь ласка.
купа бабла пішло. Я не думав, що все ще звали, знаєте, ну але мушу, добре, що вже мені ще не являє навіть.
Єбануть. Та та як я можу являтися, як я є тут, а ти що якийсь кончений в натурі?
Е, бо, знаєте, прийшов додому, поговорив з Ольгою, він запозвонив, він мені сказав, що святою водою покропити. Ми були колеги близькі, і, і він ще мені являє.
Розумію, люди, та зробіть ви хоч щось тоді, бо не знаю, що з ним робити, блядь.
Я ще помолив Отче наш, то що ще помолював. Він пропав, хай е, з миром буде, е, як то ще каже, е, сорок день, будь ласка, треба всім ще молити, щоб йому легше було відійти, бо, е, і не плачте.
Яке то неадекватне, люди, не слухайте того. Та що ти базариш, нахуй?
І попрошу всіх, будь ласка, за німого тримати руки і ще вечором, кожен вечір помолити за нього.
Дебіл. Дебіл, не
Лєрочка, добре, що хоч пікапчики вже привезли. Я так думаю собі, тиво, щоб катафал не замовляти, то от якраз відкрию е, борт.
бою. Я тебе зараз відкрию, ти можеш мене послухати?
Я думаю, тут метр вісімдесят, думаю, воно якраз ще влізе. Гроші платити якраз на пікапчику.
Базариш нахуй людям. Що ти людям трусиш фігню?
І так русню будуть возили ту дохлу, я якраз зекономив, бо то не вартує стільки грошей тратити. Я думаю, я думаю, буде якраз файно на пікапчику.
Ти послухай всі.
Я буду шофером, Кен має вести. Коротше, кавалерочка, я ще їду, е, треба горівки купити.
Людям трусиш, блядь, заїбав.
Е, знаєте, якісь, думаю, два, два ящика хватить. Та е, не будемо робили зараз е, з такої біди, як каже, обжировочку і п'янку.
Поб'ю тобі.
Там назад щось поїхав за другий ще домовляти, знаєте, а я, коротше, цього.
Чуєш мене, та відкрий.
А я, коротше, мушу їхати по горівку зараз на шовар, думаю, скочу, що купив, вже буду мав трохи е, чистого спокою. Мушу, мушу робити, бо то шкода, шкода, шкода хлопа. Я вам скажу, в мене з тим ще немає ніякої лічної житті. Хочу якусь бабу поїхати вірити, що там мозги. Чи тепер я вам скажу, зараз тепер такі дівки залиють в себе літр вина сто грам і кажуть до мене, ти рибонь мій, інакше в сраку не дам. Ну я прийшов позабавляти, віддихнути, в наших очі напити, що ще ламає, треба язиком працювати. Тепер баби такі є, як хочеш, то м'яса тролі льолі. Треба йти на їхні умови, на їхні переговори, як хтось говорить. А не гірше Путіна, як хтось каже. А, але пам'ятаю колись, прийшов би до якої ганки, дав чоколядку.
нуль п'ять львівського різдвяного та й до рані. Ще зрані ти їсти зробила, ще ті вдягнула, лахи попросувала. От колись були бабі нормальні, то що тепер? Кавалерка, зараз вам повім анекдот, а ви таке любите. Приходить хлоп до церкви ще сповідати. Має тяжкий гріх, його душа пече середини. Ксьондз каже, що тебе, сина, турбує? Він каже, отче, ві**, жонату бабу. Ксьондз каже, ну то дуже страшний гріх. Каже, а то часом не була голови жінка. Та ні, ні. Каже, ксьондз так думає, може то була Ганка, та що напроти клубу живе, бо я за неї таке замічав і таке чув. Каже, та ні, отче, ну то скажи мені ім'я, що я маю вгадати, може то Марисі, яка біля магазину живе. Каже, ні, ну мені тяжко сказати, ну не можу, совість мене мучить. Він каже, або ти мені говориш, або я тобі гріхи не відпускаю. Той ще хлоп розвертає і йде, колега його біля церкви чекає. Каже, що там, відпустив ксьондз гріхи? Та й каже, та де відпустив, каже, але дві на водки дав. О, кавалерочка, такі то анекдоти Льоня знає. Та вже погодка от трохи є, та вже всі починає змагання між сусідами, хто перший на городі буде садити. Нині Бодю сусід каже, йдемо садити бульби. Я кажу, хоч ти в лютім садив, но мені треба. Він мене буде вчив. Я кажу, Бодю, ти знаєш, що я господар файний. Я знаю, коли час орати, а коли послати. Так що ти мені мозги, я наче не нервую, знаєте, бо нерви то як гроші. Витратиш, повернеш назад. Я страшне не люблю тих керівників, буде мені ходило. Я замокне, змерзне і по бульбі. Я се завжди сажу, коли мені Боже скаже, я тоді сажу. Ну гонки, одним сезоном гони, та скаже, посади, а потім в них в мене отакий урожай, а в них о, пальця суд. З тими клопотами, і мим тим всім ось біди не наробив. Дзвонять він мене з району з газової контори. Каже, ви не заплатили за два місяці за газ. Каже, бо ви відрізали. Я їй почав там сповідати по закону, що, що ти не маєш права там стільки-то, стільки-то місяців. Вона каже, а ви раніше де працювали? Вона, може, думала, що я в конторі робив. Я кажу, я спеціаліст по спілкуванню з такими, як ви. Як із сповідав, що що, вже не відрізай. Кажу, та завтра заплачу. Олєрка зараз чисто анекдот про Мар'яну і Німов, чисто про них. Хоче баба похудати. Приходить до свого хлопа, каже, дивись, я буду худала. Та худай мені що? Вона каже, але є два способи. Він каже, які? Каже, перший, то мені піти пішки з Києва до Львова. А він каже такий, та ти маєш в голові, де Київ, а де Львів, та то йти, йти, то можна п'яти постирати. Каже, тобі то не треба, а який другий? Вона каже, ну регулярно два рази в день мусиш мене конкретно, тоді я похудаю. Він щось так си подумав, знаєте, і каже, кохана, такі нагрузки. Я так подумав, там з того Києва до Львова йти. У вас такі самі німі, би що зробив, що віддав, лиш би не й**. Чисто, ну, про них, кавалерушка.
Я не знаю.
Ну, я
Та. Болить, блядь.
так
Та.
як я таке
Ти, ж- ти що робиш?
або нема куди робити.
А ви приїдете? Добре. Окей.